«Гірник-Спорт» вп'яте виграв під час підготовки до другої частини сезону. Цього разу у домашньому контрольному матчі на стадіоні ЗОШ номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської команда з Горішніх Плавнів здобула вольову перемогу у зустрічі з «Олімпією» із Савинців. У серпні минулого року саме «Олімпія» вибила з Кубка України «Гірник-Спорт».
Суперник так дуже добрий, там грає багато хороших гравців, які пограли на хорошому рівні. Е, ну так, нам треба було е, за кубок відповісти. Програли. Дуже неприємний матч тоді, тоді був. Е, а сьогодні дуже добре зіграли.
Десь воно було, те, що ми в кубку десь вилетіли з команді, але все одно це забувається. Саме головне, що ми підготувалися до цієї контрольної гри і продовжуємо готуватися. І саме головне, що хлопці і отримали навантаження, і завжди краще грати, ніж тренуватися. Але команда «Олімпія» дуже добра, і вони в Полтавській області, як кажуть, на перших місцях йдуть, тому для наших хлопців, які були під навантаженням, дуже провели хорошу гру.
Як і в кубковому поєдинку, у цій контрольній грі у складі команди із Савинців відзначився Ігор Кошман. Ударом правої ноги він закрутив м'яч у дальній верхній кут воріт гірників. Так рахунок було відкрито нуль один. Ще до перерви «Гірник-Спорт» зрівняв рахунок, коли з передачі В'ячеслава Студенка гол забив Сергій Катеринка один один.
Слава Студенко відкрився, там йому дали розрізну передачу, і він з флангу вже прострілив, я там підлаштувався під м'яч і забив гол. Так, звичайно, що приємно завжди забивати і відзначатися на футбольному полі, тому, звичайно, що далі буду з подвійною мотивацією продовжувати.
Після перерви Річмонд Чуквуемека, який у кубковому поєдинку засмутив «Олімпію», зумів відзначитися й цього разу. Після вдалого відбору м'яча нігерійський форвард помчав на ворота суперника і технічно закинув м'яч у сітку два один. Святкування голу було оригінальним. Сергій Місержи зробив вигляд, що підтягнув шнурки на бутсі Річмонда, від якої м'яч влетів у ворота. Так партнери розділили радість від забитого голу.
Yeah, it's normal celebration in football. So it's, it's like a friendly um, celebration, like friends.
Іноді у футболі так святкують голи. Це було по-дружньому. Цей момент демонструє, що ми одна команда як під час гри, так і під час святкування забитих м'ячів.
Yeah, friends. Like he's my friend, also my teammate. So the celebration is also like a friendly celebration.
Приємно, що «Олімпії» забиваю вдруге поспіль.
So of course, I feel very happy, you know, and also the teammate, like um, the um, the atmosphere, you know, playing together as a team.
Зараз я дуже щасливий, адже команда виграла. А ще мені було приємно грати в такій атмосфері, де ми підтримували один одного і виглядали справжньою командою.
So I feel very happy.
Остаточний рахунок був встановлений наприкінці зустрічі. Господарі поля заробили право на штрафний, і капітан «Гірника Спорт» Євгеній Мороз не чекав свистка арбітра, а швидко відправив м'яч гравцеві, який перебуває на перегляді в команді з Горішніх Плавнів. Той не схибив і відправив третій м'яч у сітку воріт «Олімпії». три один, і це п'ята перемога у шести матчах «Гірника Спорт» під час підготовки до офіційних поєдинків дві тисячі двадцять п'ятого року.
Забрали своє, перемогли цю команду.
На жаль, вони у Кубку нас трохи переграли, скажімо так, були деякі моменти, але ми сьогодні взяли реванш, перемогли, показали клас.
Матч із «Олімпією» вийшов для «Гірника Спорт» непоганою репетицією перед домашнім півфіналом зимового чемпіонату Полтавщини з «Рокитою» з Миргородського району.
Завдання тільки одне, тільки перемагати, і будемо намагатися перемогти. Але ми ж все одно розуміємо, що саме головне – це підготуватись до першої гри чемпіонату, і щоб всі хлопці були в обоймі, і саме головне без травм.
Гра з «Рокитою» за вихід до фіналу зимового чемпіонату відбудеться у Горішніх Плавнях у суботу, п'ятнадцятого березня. Початок поєдинку на стадіоні ЗОШ номер п'ять о тринадцятій нуль нуль.